Приклади додати стільки-то, відняти стільки-то, поділити на стільки-то, буде стільки-то. Розумієте, вчора інше по новинах кажуть, зовсім іншу цифру називають, і ще вчора називають. Якщо людина в минулому році здійснила придбання, я так правильно зрозуміла, більше 50 тисяч гривень, значить, відповідно цій людині субсидія не нараховується. Правильно я зрозуміла? Правильно. Тепер далі, що пише закон. Що ви кажете, що ми готові, ми розуміємо, що ви самі не справитеся. Але згідно закону людина має заповнити декларацію, має написати заяву. Наше завдання – допомогти людям заповнити правильну декларацію і написати заяву. А далі розрахунки – це чисто ваша парафія. Тому ми чітко розкладемо все, що ми знали, хто за що відповідає і як ми одне одному в цьому плані маємо, ми не кажемо, що це ваше, це наше. Знайти точку дотику, щоб це мало позитив, але не звалювати одне на одного, що це ви, будь ласка, і по кроках, коли збираєте наших працівників соціальних, так, щоб це було чітко, механізм. І до кінця. Дякую.